Вас вітає компанія Unitsoft. Мене звати Анастасія, і сьогодні ми оглянемо модуль «Контакти». Завдяки контактам в Odoo ви можете керувати інформацією про ваші контакти швидко та ефективно. Записи в контакті вмістять велику кількість даних, від базової інформації до складніших деталей, таких як бухгалтерські або банківські дані. Інформація про контакти як для клієнтів, так і для постачальників інтегрована у всі додатки Odoo. З Odoo ви можете зберігати всю інформацію про контакти в одному центральному місці, що допоможе уникнути будь-яких проблем із дезорганізацією. Тож подивимося, як це працює в Odoo. Ми знаходимося на головній панелі управління і переходимо на модуль «Контакти». Тут я можу обрати будь-який контакт і відредагувати його інформацію. Наприклад, виберемо контакт «Інноваційні рішення». Над іменем можемо побачити можливість вибрати, чи цей контакт є фізичною особою або ж компанією. По назві видно, що це компанія. Я також можу додати іншу інформацію, таку як адреса, податковий ідентифікаційний номер, телефон, мобільний телефон, електронну пошту, веб-сайт та мітки. Також нижче можемо бачити різні вкладки. Перейдемо на контакти та адреси. Тут я можу додати контакти, пов'язані з цією компанією, та відповідні адреси. Наприклад, якщо у мене є конкретна контактна особа, я можу додати інформацію тут. При натисканні на «Додати» ми створюємо контакт. Тут я можу вказати, чи це контакт, адреса для рахунка, фактури, адреса доставки, приватна адреса або ж інші адреси. Наприклад, я оберу контакт і введу ім'я Мельник Катерина. Далі можна обрати заголовок, наприклад, пані, і також ввести вакансію. В цьому випадку це директор компанії. Також можна ввести інші дані, електронну пошту, телефон. І можна залишити внутрішню нотатку, наприклад, бос на всі сто. Тепер натискаємо «Зберегти та закрити». І тепер пані Катерина додана до нашої бази контактів. Переходимо до вкладки «Продажі та купівлі». Ця вкладка з'являється лише тоді, коли встановлено модулі продажі і купівлі. Тут я можу призначити відповідального продавця, обрати інші параметри, такі як умови оплати, метод доставки, додати штрих-код тощо.
Далі перейдемо до вкладки «Виставлення рахунків», яка з'являється, коли встановлено модуль виставлення рахунків. І тут можна додати банківську інформацію та інші пов'язані дані, а також налаштувати електронне виставлення рахунків. На вкладці «Внутрішні примітки» можна залишити внутрішні коментарі, як ми це робили раніше для Мельник Катерини. У вкладці «Призначення партнера» можна налаштувати геолокацію партнера. І остання вкладка – це нова пошта, де можна ввести дані для доставки. Також зверніть увагу на розумні кнопки у верхній частині сторінки. Вони відображають записи, створені в інших додатках, що пов'язані з цим контактом. Наприклад, натиснувши на кнопку «Зустрічі», можна одразу перейти до календаря та побачити всі заплановані зустрічі з цим клієнтом у сі ар ем Odoo. Повернемось на сторінку компанії. Якщо більше не потрібно використовувати контакт, його можна архівувати через меню «Шестерня» і натиснути «Архів». Тут нас запитає, чи точно ми хочемо це зробити. Натискаємо «Архів» і з'являється ось такий банер «Заархівовано». Архівовані контакти не відображаються на головній сторінці, але їх можна знайти за допомогою фільтра «Архівовано». Тепер, якщо ж ми це зробили випадково, можна натиснути «Розархівувати» і в результаті банер буде знято. Переходимо на шестерню і «Розархівувати». Ось, як бачите, банера більше немає і все повернулося так, як було. Повернемось на головну сторінку контактів і виберу ось цей індивідуальний контакт Олена Вікторівна Левченко. На її сторінці контактів я можу побачити, що це фізична особа, а не компанія. І через це можна помітити кілька додаткових полів на цій сторінці, які не відображаються, якщо вибрано компанію. Наприклад, я можу додати пов'язану компанію під ім'ям, обравши з випадаючого списка. Однак я бачу, що вона вже пов'язана з компанією «Інноваційні рішення», тому залишаю це без змін. Далі є додаткова опція для вибору типу адреси за допомогою меню у вигляді випадаючого списку. Можемо обрати адресу рахунку, доставки, приватну адресу або ж інші адреси. Після цього рухаємось далі. Тут я можу додати мобільний телефон або ж змінити його, якщо він змінився. Також електронну пошту, мітки і так далі. Уявімо, що я щойно дізналася, що пані Олена отримала підвищення, і тепер вона головний бухгалтер. Щоб внести це оновлення, я просто додам головний перед існуючою вже посадою у полі вакансія.
І все, все готово, ми оновили інформацію. Варто зазначити, що такі форми автоматично зберігаються, але ви також маєте можливість зберегти вручну, натиснувши на маленьку іконку хмарки вгорі. Ось тут. І все збережено. Також, якщо навести курсор на пов'язану компанію, можна побачити ось таку стрілочку. Це називається внутрішнім посиланням у Odoo. Коли я натискаю на це посилання, Odoo перенаправляє мене на сторінку контактів компанії «Інноваційні рішення». Тут під вкладкою «Контакти та адреси» ми бачимо Олену Вікторівну Левченко, і ось так її посада змінилась на головного бухгалтера. Ось як можна залишатися на зв'язку з усіма. Це був огляд роботи з контактами в Odoo. Розвивайте свій бізнес з Unitsoft. Також, якщо у вас виникають питання, можете з нами зв'язатися через HelpDesk, чат в Телеграмі або ж замовити консультацію по телефону. Контакти знайдете в описі під відео або ж на сайті unitsoft крапка com крапка ua на вкладці Unitsoft Helpdesk.